Вітаю вас, шановні телеглядачі. В ефірі телеканалу Ті Ті Ві підсумкова інформаційна програма «В розрізі тижня». У студії працює Анна Добрань. У Кіровограді вшанували партизанів, загиблих під час Великої вітчизняної війни. До їх могил на меморіальному комплексі «Фортечні вали» квіти поклали представники влади, молодь та ветерани партизанського руху.
У Кіровограді пройшли урочистості до Дня партизанської слави. На меморіальному комплексі «Фортечні вали» представники міської та обласної влади, ветерани партизанського руху та школярі поклали квіти до могил загиблих. Після вшанування пам'яті загиблих партизанів ветерани вирушили до пам'ятної дошки Валентина Долженка, командира партизанського загону імені Воронцова, та поклали квіти.
Этот день очень важный в нашей жизни, понимаете? Потому что, по сути дела, вот это все, ну, вспоминается, как, ну, война была, понимаете, как кто туда шел, как они защищали свою родину. И вот сейчас мы отмечаем их, как говорится, вот покой Божий.
Продовжила урочистості зустріч у міській раді. Міський голова Олександр Саінсус привітав ветеранів та традиційно побажав здоров'я.
Низький поклін вам за ваш героїзм, тому що ви кожен із вас заслуговуєте звання героя, зірку героя. І вам низький уклін.
Наприкінці всі ветерани отримали грошову допомогу від міської ради.
У Кіровоградській міській раді презентували схему реформування транспортної мережі міста.
Переход к отработке по...
Проект підготували харківські фахівці на основі досліджень пасажиропотоку спеціалістами Кіровоградського технічного університету.
Это вариант маршрутной сети, который был сформирован из...
Харків'яни пропонують реформувати транспортну систему Кіровограда за принципом створення основного та прилеглих до центру маршрутів.
Здесь роль основного маршрута играет маршрут с Жадова до лесопарка. Кроме него предлагается еще девять диагональных маршрутов, которые проходят из одного периферийного района города в другой. Для чего это делается? Для того, чтобы обеспечить возможность передвижения из одной точки в другую города максимум с одной пересадкой. Вот. И э, это позволяет как раз минимизировать, ну, вот, количество транспортных средств и обеспечить тут, э, ту самую, ну, повысить ту самую эффективность э, работы транспорта.
Після презентації харківський варіант реформи відправили на доопрацювання. Повернутися до його розгляду планують через два тижні.
Кіровоградські водії маршруток продовжують грубити пільговикам. Ірина Назініна – одна з постраждалих. Жінка каже, конфлікт виник через те, що вона показала посвідчення інваліда.
Я инвалид второй группы, но я рубль всегда даю. Я предъявила удостоверение, дала рубль, прошла, села. Зачем ты останавливала? Надо идти на остановку, пятое, десятое. Я говорю, товарищ водитель, я дала рубль, чтобы вас не слушать.
Почути версію другої сторони на засіданні комісії з питань скарг на нетактовну поведінку водіїв не вдалося. Чоловік не з'явився. Провину свого підопічного визнав директор підприємства-перевізника і пообіцяв застосувати штрафні санкції до винуватця. Зміни. Влада пропонує кіровоградцям не чекати з моря погоди, а об'єднуватися задля пришвидшення вирішення комунальних проблем.
У Кіровограді планують створити асоціацію мешканців багатоповерхівок. Представницький орган лобіюватиме у міській раді інтереси жителів багатоквартирних будинків. Про це повідомив начальник міського управління житлово-комунального господарства Олександр Хачатурян. У першу чергу до асоціації потраплять будинки, які перебувають на самообслуговуванні. Таких у місті сорок чотири. Мешканці решти тисячі чотириста тринадцяти багатоповерхівок, які знаходяться на балансі у ЖЕКів, мають створити будинкові комітети.
Якщо буде це працювати на перспективу всі е, наші будинки, які об'єднаються в дану асоціацію, то ми будемо мати змогу поступово вирішувати наш той комплекс проблем, який накопичився в місті.
Як працюють соціальні магазини? Цього тижня обговорювали на нараді в облдержадміністрації. Чиновники прозвітували про ціни на популярні групи товарів.
Соціальний магазин у Кіровограді найдешевший серед аналогічних в області. Такий результат останнього моніторингу цін на п'ять найпопулярніших груп товарів. Про це повідомила начальник головного управління економіки облдержадміністрації Ніна Рахуба. За її словами, у Кіровоградському соціальному магазині найнижчі ціни в області на борошно, олію, гречану крупу, яйця та цукор.
Сьогодні ми дивились ціни на цукор в Сільпо шість дев'яносто вісім фасований, в А Т Б шість сімдесят дев'ять. В соціальному від-, магазині ТОВ «Вересень Плюс» ціна на цукор п'ять десять, Олександрійський цукровий завод.
День народження святині. Кіровоградському кафедральному собору Різдва Божої Матері виповнилося двісті років. З цієї нагоди двадцятого вересня сотні прихожан взяли участь у святковій літургії. Після на території собору відбувся концерт. Сама програма святкування двохсотріччя триватиме до чотирнадцятого жовтня. Цього дня запланований концерт в обласній філармонії.
Я желаю, чтобы во все дни, которые будут вот проходить торжества, Господь всех нас благословлял и ниспосылал свою божественную милость, милующую и покрывающую всех нас. С праздником вас, дорогие братья и сестры!
Цього тижня у міській раді знову засідали у сесійній залі. Хто та з якого приводу – про це далі.
Театральна мініатюра про перше засідання Єлисаветградської міської думи. Її було створено двісті двадцять п'ять років тому. Ювілейній даті своє позачергове зібрання присвятили юні кіровоградські парламентарії.
Першим головою Єлисаветградської міської думи був обраний купець Олексій Романов, людина залізної волі та честі.
Під час зібрання згадували не лише історичні факти, а й говорили про співпрацю парламенту дітей з міською радою. Привітати майбутніх політиків прийшов секретар міськради Ігор Волков. Присутніх він назвав колегами і коротко розповів про роботу дорослого депутатського корпусу.
Депутати міської ради разом з міським головою, власне, працюють над тим, щоб напрацювати такі закони і такі нормативні акти, щоб упорядкувати е, життя кіровоградців, щоб е, зробити його більш зручнішим, комфортним. В тому числі це питання, багато питань, які стосуються і освіти, і школ, в яких ви навчаєтесь.
На сторожі норм моралі. У кіровоградських школах проводитимуть просвітницьку роботу.
Безпечна дорога до школи. У кіровоградських навчальних закладах тривають профілактичні уроки, під час яких інспектори ДАІ нагадують учням правила безпечного поводження на дорозі. Сьогодні такий урок провели для першачків початкової школи «Гармонія» гімназії імені Шевченка. На прикладі наочного матеріалу інспектор пояснила дітям, як уберегти себе від травматизму на дорогах. Кожен із школярів отримав також нагадувальні листівки.
Це необхідно. Ми відповідаємо за них. Вони наші діти, навіть не учні, вони просто наші діти. Я також мама, і мені також хочеться, щоб мою дитину хтось десь на вулиці зупинив, попередив, запобіг, не дай Боже, нещастю.
Дорога приховує чимало небезпек, і треба бути максимально уважними та обережними під час участі в дорожньому русі. Тому що, на жаль, вже з початку нинішнього року на шляхах Кіровоградщини у дев'ятнадцяти дорожньо-транспортних пригодах загинуло чотири дитини та дев'ятнадцять потрапили на лікарняні ліжка. А в обласному центрі в шести дорожньо-транспортних пригодах постраждали шестеро учнів.
Кіровоградські гуманітарії хочуть повернутися до спадщини Сухомлинського. З такою ініціативою кіровоградські освітяни виступили під час обговорення концепції розвитку гуманітарної сфери України до дві тисячі двадцятого року.
На думку присутніх, саме галузь освіти має стати рушійною силою гуманітарного розвитку держави. Тому поряд із поверненням до спадщини видатного педагога кіровоградські гуманітарії наполягають на покращенні фінансування, подальшій модернізації навчальних закладів та інтеграції дітей з особливими потребами у освітнє суспільство.
Не просто школи-інтернат для отих дітей. Треба створити таку мережу загальноосвітніх навчальних закладів з високим технологічним рівнем, новітнім навчально-методичним та інформаційним забезпеченням, потужним кадровим потенціалом.
Державі варто звернути увагу на фінансування підключення навчальних закладів до мережі інтернет, сприяти заохоченню формування інформаційної культури вчителя і, як наслідок, учня, що включало б можливості використання І К Т на уроках у всіх школах, участь у дистанційних проєктах, онлайн-конференціях тощо.
У пам'ять про відомого земляка у Кіровограді пройшло свято вулиці імені Арсенія Тарковського. Піснями та конкурсами відзначили сто п'ятиріччя від дня народження відомого поета-земляка.
Свято вулиці Тарковського. У Кіровограді відбувся святковий захід з нагоди ста п'ятиріччя від дня народження відомого поета-земляка. Святкували поблизу навчально-виховного комплексу «Кіровоградський колегіум». Розпочали з урочистого відкриття.
Хочу сегодня для всех вас напомнить, что в этих стенах учился ваш знаменитый земляк Арсений Александрович Тарковский. Думаю, что и парламент школьный, и родительский комитет, и преподаватели школы обратятся в городской совет, чтобы коллегиуму присвоили звание Тарковского Арсения.
Эта улица совсем недавно стала носить имя Арсения Тарковского. И что вполне закономерным, потому что он ходил по этой улице, ходил в эту школу. И, в общем-то, жизнь школы неразрывно связана с именем Арсения Тарковского.
Почесною гостею свята стала донька Арсенія Тарковського Марина. Їй від імені міської влади вручили почесний паспорт кіровоградця.
По поручению городского головы я вручаю Марина Арсеньевна вам символический паспорт, вот такой, постоянного жителя города Кировограда. Мы вас помним, любим и всегда ждем и рады вам.
Далі всі разом поклали квіти до меморіальної дошки Арсенія Тарковського.
Мне очень дорого, это, дорог этот город, город Кировоград, бывший Елисаветград. Мне очень дорого то, что вот по этой улице ходил мой отец, что он касался вот этих дверей. Понимаете, вот это, то, что его память увековечена, ну, это просто грандиозно.
Свято продовжив концерт. Серед пісень, що лунали зі сцени, були і ті, що написані на вірші Арсенія Тарковського.
Загалом захід тривав близько трьох годин. Відвідувачі також могли переглянути виставку творів декоративно-ужиткового мистецтва, виступи велосипедистів та муніципального духового оркестру.
Кіровоградці зможуть потрапити за куліси театрального життя. У відбудованому театрі хочуть організувати екскурсійні тури.
У Кіровоградський театр ходитимуть на екскурсію. Відкритий відбудований об'єкт для вільного відвідування вже доручив керівник області Сергій Ларін. Головна мета – заохотити населення до театрального мистецтва. В першу чергу екскурсії плануватимуть для школярів та студентів. Спеціально підготованих гідів обіцяють переодягти в образи корифеїв. Першу екскурсію у театр планують організувати після десятого жовтня.
Головне для нашої громадськості не просто колись вбухали більше ста мільйонів гривень, а показати, що це ось, як працює там сцена, яка, так, за куліси провести. Там. Я думаю, що як мінімум тиждень, щоб ми проводили екскурсії, дорослі будуть ходити. Я не говорю, там, які там квитки чи не квитки, без квитків, безкоштовно, але повинно бути дві-три екскурсійні групи, щоб проводили графік і так далі. Я думаю, що це буде дуже добре.
Бібліофест. Традиційно до Всесвітнього дня бібліотек міська бібліотека для юнацтва імені Бойченка проводить фестиваль молодіжної книги на Двірцевій. Цьогорічний захід ювілейний і проходить під гаслом «Бібліотечний драйв».
Бібліотечний драйв. Під такою назвою у Кіровограді стартував п'ятий ювілейний фестиваль молодіжної книги на Дворцовій.
Для того, щоб пропагувати нашу українську книгу, для того, щоб ем, е, привернути увагу молоді до книги, до читання, відродити сімейне читання, і проводяться такі заходи. заходи. І ми будемо їх, безумовно, проводити. Сьогоднішній фестиваль, він відрізняється, тому що він вже виходить за рамки нашого регіону. Сьогодні ми зустрічали вже гостей нашого фестивалю з Києва, з Кременчуга.
Серед гостей фестивалю представники київських видавництв. У Кіровограді вони вперше. На фестиваль привезли книги переважно для вузів.
Ми приїхали, показали свої книги. В чому для нас тут мінус? В тому, що тут ходять діти, скажімо так, до вузівського віку. Але плюс в тому, що вони бачать, що є такі книги, і в подальшому їм це буде також дуже корисно.
Окрім книжкової презентації, біля бібліотеки імені Бойченка для гостей свята проводили різноманітні майстер-класи. Зокрема, навчали килимарству, арт-розпису та виготовленню картин з допомогою воскового олівця та гарячої праски. Свої роботи на фестивальній алеї презентував і школяр з Новоукраїнського району. Сергій Омельяненко робить іграшки з пластиліну.
Дуже всіх здивувало, що я вже, можна казати, вже юнак, а займаюся дитячими іграми. А як подивитися на роботи, то вони зовсім не дитячі. Для самої плити намазуємо пластилін. Його дуже просто. Це так кажеться, що його важко намазувати.
І робимо самі фігури з пластиліну. Потім скримаємо його лаком і готово.
У програмі заходу також представили електронні книги. Загалом фестиваль молодіжної книги на Дворцовій тривав протягом п'яти годин.
Вагомий крок у вивченні історії рідного краю. У Кіровограді вийшла друком серія видань «Єлисаветградське коло».
Єлисаветградське коло у восьми томах. У Кіровограді презентували чергові видання, надруковані в рамках регіонального проєкту «Історія рідного краю». Вісім книг розкривають досі невідомі сторінки з життя міста та талановитих людей, пов'язаних з ним. До створення серії видань долучились місцеві історики, краєзнавці та науковці. Усі книги видали за кошти обласного бюджету. Всього надрукували сім тисяч примірників. Їх кількість незабаром побільшає. До друку вже готове дев'яте видання із серії «Єлисаветградське коло», яке присвятили до сто тридцятиріччя театру Корифеїв.
Было такое замечательное издание «Жизнь замечательных людей», за которым многие охотились, искали в Советском Союзе. Я думаю, что это как раз станет такой жизнью замечательных людей Кировоградщины или Елисаветграда, за которым мы все будем вместе охотиться, искать эти уче- книги для того, чтобы они были в нашей библиотеке, для того, чтобы они напоминали нам о истории Елисаветграда, Кировоградщины.
Для меня эти книги – это праздник вдвойне, потому что я их вижу, а мог не видеть. Так получалось, что каждая из этих книг росла постепенно. Первые знания о Завадском появились двадцать с лишним лет назад.
Такими новинами був насичений цей робочий тиждень. Я ж прощаюся з вами. Бажаю вдалих вихідних, гарного настрою та лише приємних новин.